Всім привіт! Знову радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на рибалочку по хижаку. Можливо, я вже вам піднадоїв, але знову якби є вільна година, пару годин. Вирішили з Ромою поїхати порибачити. Знову на це озеро, де ми минулих разів рибачили. Ну, воно якби таке більш оптимальне в нашому випадку. Недалеко, тут спокійно, кладочки. Так що спробуємо свою удачу. Всім гарного перегляду. Давайте почнемо рибачити. Взяв знову три комплекти в надії розловити різні варіанти приманок. Красота. Рома вже робить перві спроби. На озері штиль. Ну, синоптик там обіцяє такий вітер трошки згодом. Добре, давайте пробувати. Хтось забув тут підсак. Поки тут риба ще не пугана зранку, поставлю Максват 160.
Ні, поставив Максхват 160. Перебираю поки що снастями. Щось рибка мовчить. Ну, сьогодні такий ранок. Тихо. І сонце вже починає пригрівати. Хоча синоптик писав, що пасмурно. Ну, в принципі, заходить, можливо, заходить на грозу. Там щось на обід заїкається наш прогнозіст. Можливо, будь перед дощем і затища. Рома вже п'є каву. Ти що, вже піймав, що п'єш каву? Чи ти авансом? Ясно. Да, минулого разу ця кладка подарувала мені три рибини пійманих. А цей раз таке щось було схоже на тичок, але і не впевнений вже, може, трава. Наступна кладочка. Все ж таки маю надію, хоч шнурок якийсь клюне.
Ти посередині де А вона пенькову. Да, вона хотіла взяти. І посередині де очерета там, де Валера за
Це що, перша поклювочка чи що? Да, мелочь. Що ти таке мале? Ну і дякуємо і тобі, бо вже, мабуть, хвилин 40, а то й годину тут заглядаємо з Романом. І глухо. Можливо, включиться рибка в процес. Та й вітерець таки потихеньку зривається. Може, буде така більш-менш вітряна погода і буде кльовчик. На небі такі хмари, можливо, буде дощ. І думаю, що кльову не буде, поки ситуація на небі не розрулиться. Або хоча б пройшов дощик, або вже просто повністю затягло хмарами небо. Ну і плюс, якби вітер. Ну вітер наче піднімається. Вертаюсь до машини, там десь Рома, зараз поп'ємо чаю, підождем, поспостерігаємо за небом, як воно погодка поміняється. І знову почнемо з новою силою. Все ж таки спробуємо піймати рибу.
Не запоминаю, так я.
Знову вернулись на ці кладки, де рибачили зранку. Думали, що буде дощ чи щось таке. А воно таке щось грає, те небо. Вітер поривчатий. Коротше, все проти нас. Є. Нарешті.
Нарешті ти порадувала мене покльовочкою. В якийсь момент я подумав, що там крокодил підсів, але через пару ривків було зрозуміло, що там шпінгалет. Біжи, дякуємо тобі за покльовку, бо сьогодні ти якби бажана щучка. Ну вже ж і приманочки гарні. Що з тою щукою не так? Що це, трава? Чи щось таке ж підсіло? Ні. Підсіла. Ух ти ж моя здоровезна щука. Біжи. Да, раз ви гуляєте там на середині, то я думаю, що велику там чекати, що вона проклюне, мабуть, не стоїть. Бо якби вона була активна, то ви б там би сиділи б нижче трави. Нижче трави і тихіше води.
А це що? Ще одна. Відразу ж другий закид і ще одна. Ти що, ще менше, ніж та? Блін, ну я не знаю. Треба, мабуть, якось уже вчитися фотошопить там і робити на таких щуках контент. Робити вас великими, якось, <laughs> як у фільмі Кінг-Конг. Якось же ж якась технологія є. Графіку. Ну це ж взагалі дріб'язок. Мойва. Та й що скажеш? Погода так і не стала супер щучей. Мабуть.
Супер щучий не стало.
Подрізала хвости.
Ну, блядь, не то щоб хвости, он диви, бачиш, і прописано хорошо, і це, а не всі класі. О, така полоска.
Риба.
Ну, тільки яка, не знаю. По ощущениям щось невелике. Вроде би. Здалеку, блядь. Ще трендець здалеку.
Окунь хороший, да? Кілограм аж.
245. Я там я оставив. Трохи. Що силікон перекинув. Причому на вообще силікон немає там не плавав. Воно грузом.
Є. Да.
Нормально?
Та така щось. Ай, зійшла.
Так це ж бачиш, блядь.
І так же старався її держати. Непогана така була, за кілошка, наверное, точно.
Ну, таке. Мені ж безнаказано щучова хвости. Щуча трави чи перед травою.
Та там ще ж. Як я й казав, де пару секунд до зацепа за траву, <laughs> там вийшла покльовочка. Ех.
Ага. Блядь, де? Вона якось, ну, я не Хоча бачиш, силіконка полоснита від голови. Я її просто продер, получается, що там не зачепив.
Вже який раз на цю кладку приходжу. Ну цей раз вже остаточно, бо вертаюсь до машини. Десь ще на рибалку з півгодинки маю і все. Так би міг получитися контент, якби ту щуку достав. Ну, сталося як сталося. Є. Друзі, хоч би не зійшла. <laughs> Да, поначалу ти показалась нормальна дебела рибина. Ну, в принципі, така ти і є, тільки в дитячому ще якби стані. Дякую тобі за покльовочку. Хоч буде в відосі така рибинка трошки більша від усіх, які попадалися. Крайня кладочка на сьогодні. Взяв з собою на кладку один спінінг з воблером. Копія на рудру. Рома тут що є, що.
Я були покльовки?
Да. Та таку з пів кіло витягнув на воблер.
На вот это?
Да.
У мене є хоч достань що-нибудь. Зачепити якраз, блядь.
Крайні закиди на сьогодні. Находились, чекали дощ, а його так і не було. Жалко. Ну нічого. Як є. Колись лучше, колись хуже. Якби кожного разу ловилася, то і риби б уже зовсім не було. Їй так мало.
Є. Ой, блін, хоч би не зійшла. Друзі, головне, вже майже сказав всім пока і думаю, та ще раз кину. Щось мене держало тут. Блін, вона єлі держиться. Та така закілошна. Ай, зійшла. Зробила свічу і зійшла. Ну та вона й держалась так собі. Не дуже. Ну нічого, вже якби побачили, по крайній мірі, таку рибинку. Щоб не саме дріб'язок. Могла б, звісно, зробити кращий контент. Пійматися остаточно. Но ні, то ні. І на тому їй спасибо. Клюнула під кінець на крайньому закиді. Ну все, наша рибалочка добігла до кінця. Збираємось, їдемо додому. Ну, з приводу рибалки, що сказати. <laughs> Ви все й самі бачили. Дякую всім за перегляди, за коментарі. До нових зустрічей. Слава Україні!